Тринадцята в алфавіті. Особлива, неповторна літера, якої немає у жодній іншій мові, та, без якої не буде слова «Україна». Вона фактично є представницею української мови у світі. Її зображають на обкладинках підручників та постерах до Дня української писемності і пам'ятники ставлять. Найвища у світі літера «Ї» заввишки три метри шістдесят сантиметрів прикрашає центральну площу Рівного. І на моїй рідній Тернопільщині у місті Ланівці теж з'явився пам'ятник цій літері. Доля «Ї» непроста. Ще в десятому столітті у писаних книгах і документах трапляються літери з крапочками, що відповідно позначали вимову поєднання звуків «й», «і». Побачити літеру «Ї» можна у книгах Івана Федорова, це шістнадцяте століття. На постійній основі її вже використовував у своїх творах Григорій Сковорода, якого, нагадаю, не стало тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Проте в радянських мовознавчих джерелах указували, що сама літера з'явилася в українській абетці лише тисяча вісімсот сімдесят третього року. Нелегко велося їй аж до двадцятого століття. Після кількох мовних реформ таки вдалося відстояти унікальність української абетки, і «Ї» нарешті посіла в ній своє законне тринадцяте місце. Ця буква набула метафоричного змісту, адже сприймаємо її як синонім усього українського, рідного, свого. Тому заклик Івана Малковича «Ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї» важливий для кожного українського серця. Бо уже крилатий вислів «свічечка букви «Ї» демонструє любов і дбайливе ставлення до рідної мови. А вона зараз для нас то ще й щит і зброя в протистоянні ворогам-нападникам. Літера «Ї» й нині характеризується як щось незламне та інакше. Вона стала знаком незалежності та спротиву у тимчасово окупованому Маріуполі. Місцеві сміливці-патріоти малюють літеру «Ї» у парках, скверах, на парканах і стінах будинків, щоб показати – Маріуполь – це Україна. Віримо в наш народ, розуміємо і дбаємо про нашу унікальність, бо ми є українці. І нікому не загасити свічечку нашої української душі. Слава Україні!